У наш час гроші вирішують майже усе, а тих людей, які можуть сказати, що мають їх у достатній кількості, досить небагато. Виявляється, що при бажанні заробляти гроші не так вже й складно. Один з ефективних способів – торгівля на фондових ринках. Вчать цьому навіть у Черкасах. 2005 року у нашому місті заснували клуб «Фінлот ТД». Він надає підтримку трейдерам та консультації, як розміщувати грошові кошти на міжнародному валютному ринку форекс і на ринку контрактів на різницю на фондові індекси, золото, нафту, акції США і ф'ючерси. Клуб є представляючим брокером Boston Merchant Financial.
Самое главное, что брокер это американский, и сегодня он находится под контролем четырех контролирующих органов. Поэтому это не, скажем, дилинговый центр, это серьезный брокер, маркетмейкер, который предоставляет возможность своим клиентам торговать на бирже.
Клуб «Фінлот ТД» вже багато років працює в Черкасах. Його членами є як трейдери-початківці, так і ті, хто присвятив торгівлі на форекс своє життя.
В любое время с 9 до 19 часов люди могут подойти сюда, познакомиться с теми, кто уже более-менее имеет опыт работы на финансовых рынках, кто уже получает какие-то первые свои дивиденды. Потому что это новое направление. К этому надо прийти через знания, через труд, через опыт.
Клуб трейдерів – це не просто обмін досвідом, а й широкі можливості для спілкування і захоплення цікавою справою. Саме тому до клубу трейдерів «Фінлот ТД» входять люди різного віку і різних професій. Трапляються і сімейні пари, як приклад Ігор та Галина Поровські.
Тут как бы клуб, это не так, что все пришли и давайте на графики смотреть. Тут есть живое общение, интересные люди. У нас хорошо проводятся праздники, мероприятия, корпоративы. Вот, поэтому тут интересно всем, даже если вторая половинка не совсем там разбирается в Форексе и интересует, то ей интересно все равно бывать в этом обществе.
Пишається тим, що є членом клубу трейдерів, і Олександр Бузько.
В этом клубе, потому что это единственный в городе, где собирается трейдер и открыто общаются с собой, ну, между собой. Делимся своими наработками. И сложно, и интересно. И тут есть элементы творчества. Тут можно что-то придумать, проверить. Как рыбалка.
Трейдер Андрій Костенко живе з торгівлі на форекс. Він точно знає, як заробити на коливаннях курсів валют.
Мы смотрим на обменный курс, который привязывается к определенным детерминантам спроса и рыночного предложения, денежного банковского предложения.
Вот, анализируя все это, можно на колебаниях курса зарабатывать.
Для новачків тут пропонують не тільки обмін досвідом, а й спеціальні програми. Приміром, на платформі Unitrader створюється навчальний деморахунок з віртуальними грошима. Той з новачків, хто найбільш успішно торгуватиме протягом тижня, отримує приз – реальних 100 доларів для торгівлі на реальному рахунку. Одним з найуспішніших трейдерів у Черкасах називають Ігоря Жемелка. Він говорить, що секрет його успіху – це досвід.
Коли ви пройшли навчання на трейдингу, то рік або два вам на власних коштах торгувати не варто. Краще знайти спеціаліста, який буде управляти вашими коштами, а краще всього, щоб ви це робили разом, і ви будете наблюдати, ви відкриєте рахунок, власний рахунок на ваше ім'я. Але ви можете дати управління цим рахунком досвідченому трейдеру, і він буде управляти. А ви можете спостерігати і вчитися. І це буде найкращий досвід, який ви отримаєте.
Загальновідомо, що біржа – це ризики. Якщо трейдер не має бодай якихось знань, він може втратити свої гроші. Саме тому брокер Boston Merchant Financial пропонує для таких випадків програми довірчого керування. Людина може відкрити рахунок на своє ім'я, завести певну суму і віддати її в управління компанії, яка забезпечить стабільний прибуток без особливих ризиків.